Вас вітає Біороза. Розглянемо серію ультрапом'якшуючий гель для вмивання Гілаурон плюс екстракт огірка Біофреш об'ємом двісті мілілітрів. Ефективно та ніжно гель видаляє стійкий макіяж, надлишки шкірного сала та інші забруднення, не пересушуючи шкіру. Це ідеальне очищення та оптимальне зволоження для кожної шкіри та кожного віку. Екстракт огірка має зволожуючі та розгладжуючі властивості в поєднанні з високою сумісністю зі шкірою, стимулює регенерацію та оновлення клітин епідермісу, тонізує, зміцнює, освіжає, зволожує шкіру та сприяє відновленню її еластичності. Гіалуронова кислота – це ключовий компонент шкіри людини з важливою структурною функцією, має високу здатність зв'язуватися з водою. Пантенол – це біологічно активна речовина, має протизапальну дію, покращує еластичність і щільність шкіри. Звертайтесь з задоволенням.